Доброго дня! Вас вітає Чернігівський центр професійно-технічної освіти.
Ми студентки третього курсу навчання, спеціальність кухар-кондитер.
Пропонуємо поринути у захоплюючий світ хімії, яка не тільки цікава, але й надзвичайно важлива у кулінарії. Від реакцій, що змінюють смак, до технік приготування, які роблять їжу більш смачною та корисною.
Давайте розглянемо, як наука може перетворити наші кулінарні здібності. Всі ми полюбляємо український борщ, а з наукової точки зору борщ – це справжня хімічна лабораторія. Кожен етап його приготування супроводжується складними реакціями, і зараз ми розглянемо одну з цих реакцій. Борщ нас приваблює апетитним яскраво-червоним кольором, але іноді замість червоного ми отримуємо руде забарвлення.
Чому так відбувається?
Пояснимо з хімічної точки зору.
Для цього приготуємо хімічну модель борщу.
Натираємо буряк та отримуємо розчин з бурякового соку. Модель борщу готова. Це розбавлений буряковий сік. Тепер додаємо до нашої моделі борщу трішки розчину натрій гідроксид. Ми спостерігаємо, що розчин змінює колір на жовтий. Забарвлення буряка, відповідно і борщу, зумовлюють речовини антоціани, які змінюють свій колір в залежності від кислотності середовища.
Антоціани мають червоне забарвлення в кислому середовищі, але якщо середовище з якоїсь причини недостатньо кисле, то вони стають жовтого кольору.
То що ж робити?
Все дуже просто, треба додати трішки кислоти.
Доливаємо оцетову кислоту в розчин і спостерігаємо. Кислотність підвищується і розчин знову повертає свій червоний колір борщу.
Таким чином, борщ можна сміливо назвати їстівною хімією та демонстрацією взаємодії природних сполук у реальному світі.
Хімічні процеси відіграють у кулінарії дуже важливу роль, визначаючи не лише смакові, а й структурні характеристики страв.
Один із перших та фундаментальних процесів є денатурація білків. У кулінарії денатурація білків є важливим етапом приготування багатьох страв, що впливає на їхню текстуру, смак і властивості. Наприклад, при смаженні м'яса або варінні яєць тепловий вплив викликає згортання білків, що змінює його консистенцію та структуру.
Ми хочемо продемонструвати прискорення денатурації білка за допомогою кислоти, що використовують кулінари, коли готують яйце пашот.
Завдяки наявності кислоти білки починають згортатися вже при відносно низькій температурі. Це запобігає їхньому розпливанню у воді, а яйце зберігає компактну рівну форму. Без кислоти білок би міг розтікатися, і яйце вийшло б не таким акуратним.
Таким чином, додавання кислоти при приготуванні яйця пашот дозволяє досягти ідеальної форми та текстури страви, що робить її більш привабливою на вигляд і смачною на смак.
Реакція Майяра – це важлива хімічна реакція в кулінарії, яка відповідає за утворення багатого смаку та золотисто-коричневого кольору в продуктах, коли вони піддаються термічній обробці. Ця реакція є ключовою в приготуванні багатьох страв, таких як смажене м'ясо, випічка, смажена картопля, кава і навіть пиво.
Як виглядає ця реакція з хімічної точки зору? Беремо сире яйце та очищену глюкозу та збиваємо.
Утворюється характерний запах, коли ми щось смажимо та випікаємо. Реакція Майяра є однією з найважливіших у кулінарії, оскільки вона значно впливає на смак, аромат і зовнішній вигляд їжі. Саме завдяки цій реакції більшість страв набувають свого апетитного вигляду і складного смаку. Отже, хімія і є магія. Наука допомагає готувати, якщо заглибитися в хімічні реакції.